Пане Сергію, вітаю вас! Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава, Херсонщина – це Україна.
Так, безперечно, хочемо говорити саме про ситуацію на півдні нашої країни. І от так вже склалося, що українці в соцмережах є і деякі ЗМІ, ну не деякі, а всі ширять інформацію саме про те, що контрнаступ, контрнаступальні дії, вони починаються. І от всі чекають, що от-от ми звільнимо Херсонщину, але хочемо почути таку реальну, зважену і об'єктивну оцінку про стан речей саме у місті.
Ну, ви знаєте, от багато дійсно розмов про контрнаступ. І всі, всі в своєму уявленні вважають, що контрнаступ – це ось якось встали і побігли. Але ж це абсолютно не так. І, до речі, той злам, який відбувся на фронті ще місяць назад, це і є фактично контрнаступальні дії, які відбуваються, тому що якраз знищення тилових складів, взяття під вогневий контроль не тільки транспортних артерій, а й всієї області. Тобто вже ініціатива на боці Збройних сил України. І навіть Інститут вивчення війни каже про те, що будь-яких можливостей у ворога, да, у окупанта вести наступальні дії немає. І фактично відбувся злам. Якщо подивитися ще події там місяць назад, трохи більше, то окупант підсилювався і живою силою, підсилювався і живою технікою, казав про наступ, і було дуже багато розмов про те, що окупант піде відсікати там і Миколаївську, Одеську область, навіть вплоть до Придністров'я. То на сьогоднішній день завдяки діям Збройних сил України, які зламали ход війни на півдні України, казати вже про будь-які контрнаступальні дії росіян взагалі немає змісту. А ми навпаки кажемо, що ось такими діями, якраз постачанням, відрізанням постачання, фактично взявши в блокаду від постачання техніки і озброєння правого берегу Дніпра разом з містом Херсоном, ми кажемо вже про початок деокупації, тому що послаблення ворога ближче до фронту і те, що ми чуємо постійно, що і ось в зведенні командування «Південь», що ліквідуються польові склади, а разом з польовими складами, якщо навіть взяти сьогоднішню ніч, то відпрацьовано накопичення техніки в Новій Каховці, і дуже потужні були вибухи і детонація. В Любімовці, це місто Каховка, передмісті Каховка, також була знищена техніка. І в самому місті Херсоні, в дев'яностій колонії, Там, де відомий там ось той колаборант Соболєв, ми всі пам'ятаємо, до речі, який і досі лежить в лікарні, чомусь у нього там машина випадково вибухнула, це там колаборант найвищого ступеню, він з першого дня співпрацює з окупантами, і вони в дев'яностій колонії робили і ремонтну базу орки, і звели неподалік розташування боєкомплекту, яке сьогодні ночі детонувало. Тобто саме ось такі дії, це і є вже фактичним деокупацією правобережної частини, тому що ось такими послідовними діями ми абсолютно витіснимо окупанта, тому що якщо повертатися до тієї логіки, що ми маємо встати із кулеметами іти крашити рашистів, то, по-перше, будуть дуже великі втрати, так, раз, а по-друге, будуть великі, дуже великі руйнування інфраструктури і будуть страждати дуже багато цивільного в тому населенні. Тому ось така тактика витискати росіян якраз з правобережжя, перший етап, вона вже відбувається.
Пане Сергію, якщо говорити про правобережжя саме, то ледь не ключову роль там відіграють саме мости та понтонні переправи, які окупанти намагаються Антонівський міст то його будувати, то під ним якісь баржі ставити, щоб можна було перейти. У той час військовий експерт Олег Жданов, він каже про те, що там ще є декілька старих мостів, по яким в принципі може переїжджати техніка, але все одно по них, про них теж треба попіклуватися, як він сказав Збройним силам України, і взяти під свій вогневий контроль. Яка нині ситуація в регіоні із мостами взагалі та скільки із них іще бодай якось функціонують?
Ну, ви знаєте, я херсонець, я, чесно кажучи, перший раз е, чую про якісь старі мости. Е, Бо <laughs> я дуже хорошо знаю Херсонщину, ніяких старих мостів там точно немає. Є Антонівський міст, є гребля Каховської ГЕС. По греблі Каховської ГЕС проходить дві дороги – верхня і нижня, основна і допоміжна. І е, залізничне сполучення по греблі Каховської ГЕС. Є ще е, залізничний міст Антонівський, його називають, він неподалік Антонівського моста. Знов таки, все, три переправи. Ніяких старих мостів немає. Те, що вони сьогодні знаходяться під вогневим прицілом, так, і ми це все бачимо. Ми бачимо останні такі серіали прильотів якраз і по греблі Каховській ГЕС, і по Антонівському мосту. Антонівський залізничний, він зруйнований, там не відбувається будь-якого руху, тому давайте його залишимо, він непрацездатний повністю. Є Антонівський автомобільний і є гребля Каховської ГЕС. Якщо до них повертатися, то все ж таки треба визнати, що окупанти навчилися за невеликий час їх налагоджувати, тобто ремонтувати.
І е, якщо казати про греблю Каховської ГЕС, вони там роблять за допомогою дорожніх плит, які е, зробили заздалегідь на місцевому підприємстві, і їх там використовують, вони навіть невеличкий запас зробили. Якщо казати про Антонівський міст, то там вони його ремонтують за допомогою металу, який вкрали на судозаводі. І треба ще визнати, що вони не встигли підтягнути заздалегідь велику кількість інженерних військ Російської Федерації, і цим займаються якраз фахівці разом з військовою будівельною технікою. Вони пригнали їх через Крим, і свідки показували відео і кадри, так як, як коли рухалася ця техніка цілими составами, то якраз вони це роблять. Але наші сили, наші збройні сили тримають під постійним контролем. Як тільки вони відновлюються там три-чотири доби, можливо, добу там дві вони використовують і навіть починають переганяти техніку, і дійсно таке відбувається. Але одразу спрацьовують наші збройні сили і одразу виводять його з ладу. Тому саме окупанти налагодили і понтонну переправу, яка є неподалік Антонівського моста. Тобто вони розгорнули пару понтонів і використовують їх як плоти. Здебільше вони переправляють там військову техніку, міксуючи з цивільним транспортом. Але там логістика складна, тобто переправа з одного берегу на інший більше двох годин триває. І таких понтонів там два, тобто вони ось так чергуються, але це не забезпечує повну потребу окупантів для підсилення і технікою, і боєкомплектами. Тому вони почали зводити під Антонівським мостом такий своєрідний плавучий міст із барж, які почали стягувати з усієї Херсонщини, да, окупованої, викрадаючи у підприємців, фіксуючи між опорами Антонівського моста і е, скріплюючи між собою і е, з, з метою на цих баржах встановити дорожне покриття, щоб використовувати його як такий своєрідний плавучий міст. Він ще не добудований, але по ньому в останній раз вже прилетіло, коли було влучання по Антонівському мосту, відповідно попало і по тому плавучому мосту. Тому на сьогоднішній день, якщо казати, от і станом на сьогоднішній, то проїзду поки немає ні по Каховській греблі, ні по Антонівському мосту. Можливо, вони там два-три дні налагодять і почнуть щось переправляти, тоді будемо бачити чергову серію прильотів.
Так, от саме ви вже відповіли. Я перед цим хотіла запитати про те, що дійсно раніше ми мали інформацію, що коли востаннє крайній раз, не востаннє крайній раз влучили в міст, то фактично за кілька годин вже відновили перекидання ось своєї техніки російські військові, тобто мости ще в досить в такому невтомленні, умовно кажучи, так?
Ну, дивіться, мости – це дійсно, це все ж таки дуже потужна архітектурна споруда. Треба визнати, що вони будувалися і проєктувалися так, що знищити повністю міст можна або за допомогою потужної авіаційної бомби, яка буде скинута відповідно прямо на міст, або з закладеним, да, з закладеним, з закладеною вибухівкою відповідної мощності прямо до опори. Тоді можна казати про повне знищення Антонівського моста. Ми ж все ж таки по цим мостам і відповідно по греблі Каховській ГЕС влучаємо системами залпового вогню. Системи залпового вогню не мають такої потужності. Да? Вони е, влучають, відповідно руйнують, але повністю зруйнувати все ж таки не вистачає, е, не вистачає можливості. Тому ось так і відбувається.
Пане Сергію, якщо брати до уваги саме перші фактично дні війни, тоді під Київщиною підірвали дуже багато мостів для того, аби не пропустити російські танки, російські колони ближче до міста. Їм довелося або в об'їзд десь їхати, тому що через річку Ірпінь перебратися вони так і не змогли. Певна річ, що до двадцять четвертого лютого в Херсоні таки були зрадники при місцевій владі, які, власне, і допомогли російським військам пролізти в місто. Впевнений, з цим розбираються зараз і після війни ще більше за це візьмуться. Але якби ці мости все-таки підірвало, чи як би це вплинуло на ситуацію і чи змінило би її взагалі?
Звичайно б змінило, воно б зупинило ворога, вони б втрачали час. Я вам хочу сказати більше, що до Антонівського моста і до греблі Каховської ГЕС, ми не кажемо про греблю, там є шлюз, де можна зруйнувати частину моста і, відповідно, та частина буде непроїзна просто. І давайте, ну, там ще до Каховської ГРЕС і до Антонівського моста був Чонгарський міст. За Чонгарським мостом є Сальківський міст. Тобто є два мости навіть на перешийку, через які окупанти спокійно проїхали. І, до речі, вони рухались спочатку навіть не на Херсон. Вся колона поїхала на Маріуполь. Тобто вони доїжджали до Мелітопольської траси, поверталися і на Мелітополь рухались. Тільки після обіду підсилення, яке йшло, ну, не підсилення, а постійна колона, яка йшла з Криму, нескінченна, вона почала їхати на Херсон. І навіть, до речі, якщо не казати про Сальківський, там, про Чонгарський міст, то вся Херсонщина, вона це система інженерних гідроспоруд у вигляді каналів.
Вона вся розрита каналами, вся лівобережна частина Херсонщини. І є магістральні канали, а є ще й допоміжні канали, пешки, як їх кажуть. Тобто, і це, через ці канали так само є мости. Якщо взривати мости, якщо там навіть не змогли взірвати, і це ж був другий рівень захисту, чи третій там після мостів. Перший було там Сальківський і Чонгарський, тоді треба, щоб працювала артилерія, а тоді якраз мости через ось ці канали, вони так само не були зірвані. На всіх каналах стояли блокпости, починаючи з чотирнадцятого року. І вони і стояли до дня вторгнення, і тоді швидко евакуювалися. Але ж вони мали бути заміновані, мали бути підірвані. Якщо навіть по лівобережній Херсонщині ось ці мости по каналам зривати послідовно, ворог би не мав змогу дойти навіть до Антонівської греблі, до Антонівського моста і Каховської греблі. А якщо б були б ще й взірвані Антонівський міст і Каховська гребля, то вони б взагалі б не могли перейти на правобережжя в місто Херсон і відповідно до Миколаєва, як вони прорвалися в перший день.
Так, питань більше, на жаль, ніж відповідей. Ми сподіваємося, що після того, як Україна переможе, ми отримаємо відповіді на всі ці досить такі неоднозначні запитання і будемо про все це розповідати. Але я ще хочу у вас запитати про те, що ми, українці, ми чітко усвідомлюємо, за що ми боремося. Ми розуміємо, яку ціну важку і жорстоку ми платимо щодня. А от щодо окупантів, на вашу думку, на що вони готові заради реалізації якихось своїх бойових завдань і яку ціну готові платити?
Ну, якщо ми кажемо про керівний склад окупантів, то е, вони будуть, я так розумію, битися до кінця. І саме тому вони нагнали дуже багато живої сили, розуміючи те, що вони відрізані сьогодні від, е, боєк... від постачання боєкомплектів і техніки, вони будуть е, своїх солдат кидати, як то кажуть, тримати позиції до останнього. Ми сподівалися все ж таки, що, розуміючи того, що вони будуть відрізані на правому березі від підкріплення, вони все ж таки проявлять жест доброї волі. Але остання поведінка каже про те, що вони будуть триматися до кінця, і саме Херсон і Херсонська область для них є дуже потужно політично іміджева. Тому, на превеликий жаль, вони будуть тут триматися. Ну, будемо їх вижигати нашою артилерією. Якраз ми казали вже про контрнаступ, це і є контрнаступ. Ми вижигаємо їх запаси і живу силу саме нашою артилерією. Будемо продовжувати їх послаблювати доти, доки вони всі не здадуться в полон.
Тому що вже такий дух дезертирства, який відбувався, да, і вже і відбувається останній час, і вони, до речі, там викопують вже ями для своїх військовослужбовців, тобто такі карцери перевиховання, бо розуміють, що зараз орки вже не можуть дезертувати, а просто переховуються в кинутих будівлях і чекають Збройні сили для того, щоб здатися в полон, бо розуміють, що це єдиний шлях в них вижити. Тому дочекаємося і саме ось такими послідовними діями, які збро... роблять Збройні сили України, що вони залишки їх живої сили все ж таки здадуться в полон.
Так, пане Сергію, досить красномовно звучить те, що навіть окупанти чекають на Збройні сили України для того, щоб здатися в полон, адже це єдиний шлях вибратися живим із нашої області, із нашої взагалі країни. Пане Сергію, я вам дуже дякую, що доєдналися до нашого етеру.